Поцілуєш? Дам? Так. Іди ти додому. Тільки лісом не ходи, а то ще вб'ють.
Арсею, Арсею, там хтось іде.
Що ти хочеш? То активіст, напевно, Мортко послав, так давай, щоб ми з тобою не бачили. Давай.
Мортко послав. А знаєш, що будь проклятий ти, твій Мортко, і ви всі разом будьте прокляті, поняв?
Ти післязавтра ще приходь. Я тобі ще півника принесу.
Ай-яй-яй. Ага. А, шури-мури. Мортко просив за тобою прислати.
Що там щось сталося?
Угу, і горить.
Що горить?
Горить, горить. Нам з району повідомили, їм з області передали, а їм з Москви.
Ну? Ну, давай, давай, давай.
Коротше, тут таке діло. Їде до нас американський журналіст.